Всім привіт! Як ви бачите, у нас щось помінялося, у нас щось пішло не за планом. Якщо я є тут в кадрі, значить у нас щось не то. Так що, що у нас? У нас Passat зараз готовий, він вже завершений. Так що їдемо зараз на мойку, миємо Passat і ви будете зустрічати. Як вам наша тачка? Результатом задоволений я дуже. Але в нас зараз що? Славік буде трішки зайнятий, він зараз буде не з нами. Це буду, я буду робити все, мені буде допомагати мій тепер оператор, на якому місці був я. Так що це наш Passat, ми вже його довели до ладу, і ми будемо вже його продавати, як він є. Що ми зробили? Найсаме цікавіше, е, у нас вийшло, у нас була помилка, е, це страшний сон для власників цієї тачки, у кого мотор два і п'ять T D I. Е, помилка два нулі п'ятсот п'ятдесят. Це є на Т Н В Д кут приску, неправильне зажигання виставлено. Ми зіткнулися з цією помилкою. Нам приговорили Т Н В Д.
Я обдзвонив дуже багато майстрів, і всі радили, коротше, заміна або ремонт. А це, це не дуже дорого. Це дорого. <laughs> Це, це дорого, і я думаю, нам нічого втрачати. Я заліз туди і сам попробував виставити зажигання. І це в мене вийшло. Я дуже задоволений цим, машинка поїхала, все чітко. Що в нас було? У нас було вісім і вісім на пізньому зажиганні. Я виставив до один і шість, один і вісім А Т Д С. І вони так мають бути на автоматі. Так що у нас автомат перестав падати в аварію, і у нас машинка поїхала. Це реально крутяк, це був трошки геморой, трошки помахався, бо це я ніколи не робив, взагалі для мене було це нове. Обшарив цілий інтернет, але в результаті все чітко, і я задоволений. Це, по суті, у нас ноль вкладення. Це великий плюс. Далі по автомату. Автомат у нас був, також була помилка після ремонту. Вже Славі казав, що у нас робилося автомат. Була у нас помилка. Коротше, у нас був просівший акумулятор. І коли заводив, автомат падав в аварію. І в аварії і він не їхав, він з п'ятої на четверту, там було видно, що він тупив, пинався. І я не знав, що це, теж об'їздив майстрів, також не давали ради, там казали, що щось по електроніці, треба було робити електроніку. Коротше, з того всього я зарядив акумулятор, пошарився в інтернеті, там люди теж таке було. Зарядили ми акумулятор, і машинка поїхала, щоб ви зрозуміли. Так що, як Славік казав, отакі ми майстри. На рахунок кузову. До речі, по кузову було також дуже питань. Ми машину повністю відполірували. Так, зустрічайте тут фотки, як ми полірували машину. Дуже великий об'єм, також намагалися наполірувати. Оператор, покажи наш капот. Нас, до нас був їхав капот, але нас кинули, коротше, і капот лишився старий. Малювати, ну, малювати не бачу смислу. Просто, бо ціна буде, все залежить від ціни. Далі по кузову ми малювали цю арку. На відео видно було тут, ми підмальовували. Получилося результатом, до речі, я дуже задоволений. Покажи ближче. Хіба одне но, одне но у мене получився поганий перехід. До речі, не дуже гарно, але результатом задоволений. Малювалося це перший раз. Я це робив перший раз. Ми, ми дули з балона. Зацініть просто фари. Реально зачот. Вони були вигорівші просто в ноль. А зараз як нові. Як нові. Реально. І в загальному тачка, ну, дуже крута. Дуже крута. На колеса не зважайте, колеса стоять на моєму гольфі. <laughs> Там титани, я їх забрав. По салону. Салон реально получився дуже крутий. У нас була перешита сидіння.
Ми перешивали тут сидіння, отут була вставка, і в загальному салон був такий засмальцьований, що ви собі, ну, не представляєте. Ну, ви бачили фотки, будуть зараз вставки. Ну, реально вийшло дуже відмити його дуже крутяк. На рахунок заднього ряду, подивіться на задній ряд, також відмили. Подивіться ще багажник. Багажник також повідмивали. Ну, реально видно, що чисті перекупи. Дивіться, як ми підготували машину. Результат дуже-дуже задоволений. І фари, і фари. До речі, дуже вийшло круто зробити фари. Їх також я відполірував. Гарно вийшло. В загальному машина топ. Топ за свої гроші. На рахунок автомата. Просто подивіться, як працює автомат. Видно, що він роблений, він реально плавненько, ніяких проблем нема, переключається на швидкості. І зацініть, як вона заводиться на гарячу. Ну, є їхні болячки, що вони деколи можуть на гарячу дуже довго заводитися. Подивіться. Ну, непоганий старт. Автомат. Ми зараз на паркінгу, де в нас драйв. Все, ні пиночка. R, ні пиночка. Нейтральна. Драйв. Підсумки по машині. Всі люблять гроші, всі цим це цікаво, і нам це цікаво, <laughs> всім цікаво. Ми її купили за дві тисячі сімсот доларів. І це було вже досить давно. Ми зробили тут коробку, автомат цей. Автомат вийшов нам зробити сімсот п'ятдесят доларів. Потім перешивка сидінь вісімсот доларів. Ми міняли тут радіатор кондиціонера, це сімсот п'ятдесят гривень. Дорога, що ми її везли на лафеті, двісті, дві тисячі п'ятсот гривень. Переоформлення тисяча двісті, бо я її був на себе переоформлював. Потім різне, це все в загальному, там такі дрібнички, це півтора тисячі гривень. Датчики, датчик удара я купляв, це п'ятсот гривень цей новий. Парктроніки теж ми замінили триста п'ятдесят гривень. Подушки, то, що мені перешивали, це якраз датчик беушний, це вийшло півтора тисячі гривень. Фарбу я купляв, щоб малювати балон, це на шістсот гривень. І поліровочна паста в мене там деякась була, і деяку я докупляв, там ще двісті двадцять гривень. І в загальному ця машина, у такому, як вона стані є, три тисячі сімсот доларів. Я планую її продавати за чотириста. Вона, вона вже висить в інтернеті, я вже її виставив. чотириста доларів, все покажу, все є. До речі, в загальному є в нас ще деякі проблеми по ній. У нас е, з-під головок, це їхня болячка, з головок тече масло.
Потім у нас е, датчик А Б С, коли тормозиш, б'є по педальці, а він так не має бити. Його треба замінити. Ну і обслужити колодки, тут же подуставші, вже навіть чек нас горить, ну, вибиває по колодках. Та й по суті все. І в загальному ви получите за, ну, за адекватні гроші адекватну машину. Трішки є що побавитись, але нам треба рухатись далі, знімати для вас щось. Так що зустрічайте ще зараз пару підйомів. Це який наш получився Passat. Поїхали!